На порозі стояла свекруха з валізою. Я не маю більше куди піти. Я лиш хмикнула, бо не встигла я за поріг піти, як вже й матір була не до вподоби новій дружині мого чоловіка. Якби свекруха не була мені такою приємною в той період мого одруження, то я б її не прийняла, але ця жінка була тим, заради кого я той шлюб п'ять років і прожила. Мені було тридцять п'ять, коли зустріла Сашка. Гарний, розумний, свій будинок, правда, з мамою на додачу. Розумієш, я давно хотів мати свій будинок за містом, а грошей завжди не вистачало. То я поки був молодшим, то їздив на заробітки та будинок звів. Але потім вже не хотів так тяжко працювати, тому попросив маму продати квартиру і так вкластися в доведення будинку до ладу. От вона й погодилася. Не кожна це зрозуміє. Я була ладна зрозуміти все і ще й дивувалася, як таку добру жінку, як Лідія Петрівна, можна було вважати за перешкоду для шлюбу. Ми одружилися і почали жити разом, але тут почала все більше і більше проявлятися чоловікова зарозумілість. Я нормально реагую на зауваження, але Сашко не зупинявся на звичайному короткому зауваженні. Ні, це б був не він, йому треба було зачепити всі моральні і фізичні недоліки, які він до цього спостеріг, і ще й з кимось порівняти, хто, безперечно, зробив би краще. Лідія Петрівна намагалася якось згладжувати такі моменти, переводила все в жарт чи просто закривала рот Сашка рукою. Спочатку це вдавалося, але з часом навіть це перестало діяти. Знаєте, я сто разів хотіла піти, адже мене нічого не тримало біля Саші, дітей не було, почуття мої давно остили. Проте свекруха мені була за маму. Вона й розпитає, що на роботі, щось смачне приготує, гомонимо собі про щось, адже вона дуже мудра жінка і почуття гумору чудове. Та мені не так був потрібен чоловік, як мама, адже моєї не стало надто рано. Я б ще довго закривала очі на поведінку чоловіка, але він мене ошелешив звісткою, що у нього інша жінка. Тому дуже скоро я опинилася з валізами у будинку моєї матері в селі. Добре, що хоч за домом сусід приглядав, і я мала куди прийти. Поки я освоювалася в селі, мені часто телефонувала свекруха, мовляв, вертайся, ця наша хату занапастить, борися за чоловіка. Але я не хотіла, навіть полегкість відчула, коли чоловік таке вчинив. І тоді приїхала вона. Сказала, що не може з сином жити, адже він повністю під впливом тієї жінки, що на нього геть не схоже. І отак стали ми жити вдвох. Я на роботу доїжджала, а мама мене чекала вдома. Сусід приходив, щось лагодив, пояснював мамі, як правильно розпалювати піч, і так він вже зачастив, що стало зрозуміло, що пора їм обом сходитися та жити. Навіть не думала, що в свої роки щастя знайду. Вся цвіла мама. Вітаю і благословляю, від щирого серця сказала я.
Сусід справді чоловік толковий. У нього хата вся відремонтована, тому він молоду дружину забрав до себе і мене кликав, але я вже краще в себе вдома побуду. Ішов час, але Саша не подавав ніякі папери, і я дуже дивувалася тому. Десь через рік в мене нарешті дійшли руки дізнатися, чи я не вільна жінка, бо мені треба було вже одружуватися, щоб дитина з'явилася в законному шлюбі. І ось тут і виявилося, що ті чари, які закрили рот Саші, не такі вже й чудесні, бо просто вони обоє з жінкою гуляли і з хати, яку так він роки будував і облаштовував, зробили стайню, тому зайнятий був чоловік теж. Я про це мамі нічого не сказала, бо менше знає, краще їй живеться, а Саша дорослий і сам своє життя збудував. Хіба не так? Підпишись, підтримай українськомовний контент.